Всім привіт! Сьогодні 30 квітня. Приїхав на пшеничку на нашу. Це те поле, що краща пшениця. Був у нас мороз, заморозок. Коротше, приїхав подивитися на неї, як вона після морозу і яка картина. Значить, бачу вже пожовтіння листя. Запах на полі такий кошеної трави, такий присутній запах. Він відчувається. І <clears throat> до морозів ще і те, що ось покажу, дивіться, бачите, вже листя вже, ну, те, що перемерше, воно вже відмирає. Ось воно стає коричневе. Зараз я зірву, ось воно чорне таке, коричневе. Як видно. Ну, це вона через недільку буде, мабуть, вся стоять сіра. Так як це листя все повідмирає. Ну, дивився до колоса, то вроді би там нормально все, не знаю. Треба буде моніторити. Ну і ще ж і до морозу і ще додається і засуха. Дощів немає. <clears throat> Щось їх там <clears throat> то ставлять <clears throat> по прогнозу, чи то вбирають. Ось приїхав подивитися <clears throat> і вже наблюдайте така картина. Як уже земля потріскалась, вже ось лопатка туди залазить. Легенько так, в цю тріщину. Земля суха. Ось зараз трошки копну. Коротше, земля ось уже на 8-10 сантиметрів суха, сухуща. Прям пиляка. З 10 сантиметрів, та навіть більше, ніж 10 сантиметрів, там починається якась трошечки присутня волога. Ось так. Ну воно таке, волога така, знаєте, ну, розсипається ось як та суха, тільки тут трошки відчувається волога. В общем, Така ситуація, що якщо найближчим часом, я так думаю, не підуть дощі, щоб <clears throat> хоч трошечки промочило землю, хоча б на 10 сантиметрів, то в совокупності оце, що були морози і оця посуха, то я думаю, що від пшениці нічого хорошого ждати <clears throat> не приходиться. Так, ну, дивлюся, ми тут перед цим працювали гербіцидом. Перед морозами там десь дня за 3, за 4, то бачу, вже бур'яни чахнуть. Лобода, амброзія, бачу, покрутилась, падаличний соняшник. Ну, в общем, препарати працюють, і це ж ми тут і фунгіцидили, і інсектицид вносили, і підкормку. Ну, як я сюди приїхав після тієї ночі, що був мороз, то пшениця оця була, ну, на колір вона аж прям така чорна була. Це, нагадаю, тут посіяний сорт Центуріон. Центуріон. Ну, так вона ще більш-менш виглядає. А от та пшениця, що далі зараз поїдемо. <clears throat> Там, звісно, вообще капець. Вона була слабка, а після морозу зараз подивимося. Я то був там сразу після морозу, то вона теж стояла страшна. А зараз поїдемо і подивимося, яка там обстановка. Ну, я думаю, що нічого там хорошого не буде. Так, дивишся, наче. А, ну видно вже ось. Отакий фон. Ось видно. Вже так вона коричневіє. То там низина. І там видно ще більше був мороз. Ну а взагалі так по полю походив, то ну, це такий фон, як я вам показав, що листя буде, ці, що примерзли, вони будуть, ну, відсихати, відмирати. Да, ось тут більше коричневого.
Да, оце так погода. Тут ось зовсім в низині аж чорне стоїть, як ото я показував листочки. Да, тут, звісно, хужіше. Оце так погода преподносить природа. Так, ну зараз під'їдемо до тієї пшенички. Вона тут поряд у нас. Ну, вже видно, що теж є пожовтіння. Коричнева вона тут ось, ну, тут взагалі в балочці трошки воно. Тут прям видно, що вона вже рижа. Ну, зараз підемо подивимося, яка тут обстановка. Як видно, да, ось так воно так плямами такими якось воно морозило. Ну, отут вона гарна, тут такий балочка така невеличка. То тут вона і густенька, і гарненька, тут вологи їй хватало всього. Тут вона повсходила раніше, коли посіяли. Ну а тут дивіться, ось листя чорне ось. Тут сухе воно, вже сухе ось труха. І чорне прям таке. Ось воно вже взагалі сухе. Ну а це ось жовтіє. Жовтіє, коричневіє. Так, ну а далі там у нас зовсім картина печальна. Вона що рідка така. <clears throat> Ось дивіться, яка вона. Коротше, вона була така слабка-слабка, а плюс іще цей мороз прибив її. То зараз вона, звісно, взагалі капець. Зараз ось викопаємо. Ось бачите, яка тріщина йде по рядку. Земля м'яка, ось лопатка легко заходить.
Ну, тут ось така обстановка. Вона була глибоко посіяна. Оце наша помилка. Вона глибоко посіяна. Бачите, де насінина ось. Так погано. Ось насінина. Ось. І бачите, ось оцей корішок, він отсохший. І тільки-тільки вона ось пустила із нормальної глибини, вона пустила ось вторичну корневу систему. Ось. Бачите? І <clears throat> плюс ще ось до того, що вона слабка сама по собі, плюс ще і мороз оцей прибив. Я не знаю. Ми, мабуть, це поле будемо пересівати, бо тут толку не буде з цього поля. Ну, зараз тут, звісно, вологи більше, ніж на тому полі, тому що тут пшениця дуже-дуже слабко вегетує і вона забирає менше вологи. Тут волога у нас знаходиться десь, ну, десь на сантиметр. Ну, зараз отак розрию отак. Ось тут сухо. Ну, вже волога земля, коротше, десь на сантиметрів 7-8. Десь отак от 6 починається. І далі там. Так що, і в принципі, це ж ми сіяли тут після соняшника, і тут не було ні дисковки, нічого. Тут було двойний слід катками-подрібнювачами, як ми зазвичай це робимо. І був посів. Але ж чогось земля була така пухка, що сівалка положила глибоко, глибокувато. І плюс же ще ми боялися те, що щоб мілко не сіять, тому що було сухо і були перед цим, як ми сіяли, були провокативні дощики. І вони нас, так сказати, налякали. Були такі дощики, що промокало там 3-4 см, а далі ж було все сухо. І ми хотіли посіяти трошечки глибше. І вийшло так, що ми її підглибили. Ну і за рахунок цього, що ми її підглибили, ви ж розумієте, це ж СЗшка, там толком так не виставиш точно ту глибину. То, ну, отака ситуація, як ви бачите.
Отакі помилки. Вона вроді би, дивіться, вроді би як і зеленіє, і ну вона ну, дуже слаба. Якщо зрівняти навіть з тою пшеницею, що ми тільки що були, то вона порівняно з нею виглядає зовсім зовсім слабко. Ну, тут ось видно і дію приморозків, і дію гербіцида. Ось тут соняшник уже теж почорнів, ось видно, приморозило ці листочки вже справжні. Сім'ядольки ще так трошки жовтіють. Ну і ще ж і плюс, що сухо, дощів немає. Якби до неї хоч пройшов дощ, то воно хоч більш-менш, може б вона якось кореневу систему почала розганяти. А так, в совокупності всі ці фактори, що я розказав, отака картина і розвитку не видно. Так що не знаю, ми ще подумаємо, підождемо трошки. Ще время, в принципі, дозволяє. Ну, щось руки чухаються його, оце поле <clears throat> пересіять соняшником. Та і все. Так що ось такі справи у нас по пшениці. Такі справи. Ну а ви напишіть, як у вас, з якими наслідками пройшли ці морози. Оця засуха, що зараз, ну, що дощів по Україні немає. Ну, я думаю, що це не тільки в нас таке. З опадами, з морозами. Я думаю, що це в багатьох регіонах. Я навіть чув, що <clears throat> там по Криворожському району там спілкувався. Кажуть, що люди багато передисковують пшеницю, тому що сохне, плюс оці морози. Ну, воно якось місцями, де краще пшениці, де гірше. Ну і, допустим, якби зараз отут пшениця була, наприклад, така сама, як там, що ми дивились, то тут вже була б, звісно, земля сухіша в самій пшениці. Тому що вона ж більше води бере на себе ну, для живлення. Ну, а ця, звісно, слабенька, то тут трошки волога ще в верхніх слоях і є.
І теж зараз передискувати його, це вивітрить вологу. Дощі неізвісно, чи будуть. Коротше, така ситуація якась непонятна. Ось дивіться, яка тріщина ось уже. Лопатка легко туди нирнула. Ось, потріскалось усе отак. Оце дивіться, ось тріщина ось. Це капець якийсь. Це просто якийсь капець. Дуже не вистачає опадів, дивіться ось. Дивіться. Бачите, вже моноліти. Так це тут низина. І що далі буде? Це страшно. Це страшно. Ну тут, звісно, вона так на вид гарненька, то що тут вона тоді раніше зійшла по вологі, тут воно низина така, балочка. Ну а там на полі ви ж бачите. Так що, друзі, такі справи, пишіть, коментуйте, що там в кого як. Дякую всім за увагу. Слава Україні, пока.